Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий модуль для створення ДБЖ міні-UPS можна створити. Цей модуль підтримує максимальну потужність 24 Вт, як вказано. Його особливість, що тут вже літіонні акумулятори з'єднуються по системі 2S. Тобто два елементи підключаються послідовно. І напруга у нас вже на них буде 8,4 вольта. А не так, як в інших таких самих модулях є. Там вони до 12 Вт. Максимальна потужність 15 Вт заявляють, ну але номінальна це 12 Вт. І там елементи з'єднані паралельно всі, у нас додається напруга 4,2 вольта максимальна. Тут уже 8,4. Тут у нас є вбудований вже захист від перезаряду, перерозряду, захист від короткого замикання на виході і вході. Є підключення LED-індикатора. Коли червоним він заряджається, коли зеленим заряджений. Модуль дуже схожий, який вже був на огляді, але він був на 12 Вт. Це 24 ватний. Вирішив зібрати маленький UPS, попросили. Модуль у мене вже такий давно. Я ще цей модуль купував в минулому році, але часу не було, щоб зробити огляд. Тут є в нас запобіжник, така сама мікросхема X. Дуже погано видно. Для підвищення напруги. Він може видавати на виході як 12 вольт, так і 15. Нас цікавить саме 12 вольтова. Якщо у нас тут перемичка запаяна, буде 15 вольт, якщо не запаяна, 12. Він працює по принципу ДБЖ. Сюди подається напруга. І поки у нас є напруга, вона відразу подається на вихід. І якщо у нас акумулятор не заряджений, і виконується зарядка акумулятора. Але для цього модуля вже потрібен блок живлення мінімально це 12 вольт і 2 ампера. Бажано 3 або більше. Тому що коли ми подаємо сюди 12 вольт і 1 ампер, пів ампера, наприклад, у нас використовується на навантаження, пів ампера на заряд акумулятора. Тому бажано, щоб вже було мінімум 1,5 ампера, щоб було на навантаження і на зарядку акумулятора. Максимальний струм заряду тут 1 А, якщо напруга 12 вольт. Ось такий модуль. Добавлю фото елементів, запобіжник вже встановлений. Є такі самі модулі на AliExpress. Зараз подивимося на сайті продавця. Дешевші, але якість виконання хуже. Вони зробили копію. Це цей продавець якби оригінальні продає, самостійно їх наче робить. Ось такі характеристики. 12 вольт у нас на вході, значить 12 вольт на виході. Якщо у нас 15 вольт на вході, 15 на виході. Струм, як тут ми бачимо, вказано від 2 до 3 ампер або більше. Пікова потужність до пару секунд 30 Вт. Якщо акумулятор повністю заряджений, 24 Вт видає, а постійне навантаження 18 Вт при навіть слабкому зарядженому акумуляторі. Батарея у нас 7,4, 8,4 вольта. Максимум 12 ампер, але можна любу сюди. Тільки довго буде заряджатись. Струм заряду 0,9-1 ампера. Якщо 24 вольта, то 480 мА. Якщо 12, то до 1 ампера. Якщо, як я казав, перемичка Jumper 1 розімкнута 12 вольт, замкнута 15 вольт. Зараз подивимося більш детально на сторінці продавця. Зайшли ми на сторінку продавця. Дій Віктор. Вартість зараз цього модуля 184 гривні. Я ще купляв версію, мені йшла із світлодіодом і двома кабелями силіконовими. Так, інформація, що нам. Так, 30 Вт при максимальному навантаженні лише 3-5 секунд. І повністю заряджуємо 30 Вт в піки при повністю зарядженому акумуляторі лише 3-5 секунд. 24 Вт, якщо у нас акумулятор заряджений більше, ніж 50%, і 18 Вт, якщо у нас акумулятор може довготривало видавати, якщо акумулятор навіть розряджений довготривалий час.
Температура при 18 Вт 60-70 градусів, якщо і повністю зарядженому акумуляторі. Якщо акумулятор розряджений, то 70-80 градусів, і в кінці, коли почти розряджений, 80-90 градусів. Бажано відразу ставити радіатор, якщо ви будете використовувати при такій потужності. Але всі зазвичай роутери, їхня потужність максимальна при нормальній роботі там 5-6 Вт. І з оптичним терміналом це десь буде 7 Вт споживання. Тобто можна не використовувати. Але якщо у вас щось більш потужне, наприклад, роутери з WiFi 5, вони вже споживають 12 вольт 1,5 ампера на їхні блоки живлення, тобто більше 1 Вт. Десь середнє споживання це 12 Вт буде. Тобто більше 1 ампера середнє споживання у нас буде 12 Вт. І плюс оптичний термінал десь теж пару Вт. І того десь набереться 15 Вт у нас. Тому бажано вже ставити радіатор при такому споживанні. Рекомендується блок живлення 12 вольт 3 ампера мінімальний, і або більше 4-5 ампера. Тут так. Якщо у нас використовується заряд і розряд, по 0,5 ампера заряд і 0,5 на навантаження, то блок живлення повинен бути 1,5 ампера. Тобто, якщо ми заряджаємо 1 ампер струм, то у нас 2 ампера блок живлення. Якщо і на віддачу у нас ще потужний, то нам треба мінімум блок живлення 12 вольт 2 ампера. Бажано 3 ампера відразу брати. Вказано, що є версія на 12 Вт. Є захист від низької напруги, є захист від перезаряду, запобіжник встановлений. Якщо у нас напруга менше відрізняється від вхідної на 0,8 вольта, переходить на батарею. Час переключення менше 1 мілісекунди. Тобто жоден пристрій у нас не перезавантажиться. Рекомендують для навантаження 12 вольт кабель 22 АВГ, 16 Вт 20 АВГ і 24 Вт рекомендують 18 АВГ.
Тому що чим тонший дріт, тим більше в нас падає напруга. Все спаяв, підключив. Як ви бачите, напруги на виході немає. Напевно, потрібно подати на спочатку живлення на плату і тільки тоді вона активується. Вставляємо 12 вольт і включаємо. Бачите, у нас спрацював індикатор. Він червоний, тобто заряджено. Якщо у нас індикатор, потрібно буде його переставити, щоб світився зеленим, невірно припаяв. Якщо зелений — це заряджений, червоний заряджається. Зараз повністю акумулятор заряджений, тому світе повинен бути зеленим. Напруга на виході у нас є 11,9 вольт. Подаємо ми 12. Давайте подивимося, чи може видати 24 Вт. Так, 22 Вт, 30 Вт може цей модуль видавати. Включаємо. У нас знімає 2 ампера максимум. Бачите, напруга просіла. Нам не вистачає нашого блока живлення. Давайте подамо 3 ампера. І подивимося, яка напруга буде. 3 ампера всі знімає. Треба ще більший струм. Давайте 4 додаємо. Максимум, що може зняти цей модуль, 3 ампера. При навантаженні практично 12 Вт струм у нас з акумулятора не береться. Давайте потрошку будемо додавати і подивимося, коли почне споживання з акумулятора. Так. 15,7, 17 Вт, 18 не бере, 21, 22 Вт не бере, 24 Вт. Це його номінальна потужність, на якій може він довготривало працювати, коли акумулятор повністю заряджений. Або 18 Вт, коли розряджений. З акумулятора ми бачимо, поки що нічого не знімає, все з блока живлення. Давайте вимкнемо подачу. Підвищуючий модуль зараз працює 11,7 вольта. Поки що не дуже гарячий.
Температура 53 градуса. В межах норми. 59, 60, ну росте. Краще буде все ж таки поставити радіатор на підвищуючий модуль, щоб він не грівся. Давайте знову подамо живлення. Тепер відбувається заряд, як ви бачите, акумулятора. Він повинен світитися червоним, ну неправильно припаяв, він зелений світиться. Потім уже як буду збирати міні-UPS, то припаяю вірно. Струм, як нам обіцяли, до 1 ампера, зараз 0,9. Ну, напевно, акумулятори повністю ще заряджені. Давайте ми їх розрядимо трохи більше. Навантаження у нас 26 Вт зараз знімається. Нагрів збільшується. Постійно росте. Це дуже сильне навантаження. Максимальна температура, при якій модуль вимикається або перезавантажується, 120 градусів. Мікросхеми вказано. Вже 74 градуси. Добре нагрівається. Без радіатора при такому навантаженні не обійтись. Дуже гарний модуль. Трохи зменшимо 24 Вт і подивимося, який нагрів буде. 52 градуса. Гріється. Радіатор потрібно, але ж ми на такому навантаженні не буде працювати. У нас максимальне навантаження буде це, якщо роутер без звичайний WiFi 5, Мікротік ACP2 і оптичний термінал, там споживання взагалі 7 Вт максимум, а так 6 Вт. 7 Вт, 0,6 0,7 Вт споживання. У нас зараз 24 Вт знімається. Тобто дуже гарний модуль, краще, ніж інший. Він цей дорожче стоїть в 3 рази, напевно, десь 200 гривень його вартість без акції. Зараз на AliExpress розпродаж останній день. Так, давайте подивимося, до якої напруги у нас розрядився акумулятор.
Так, ставимо на заряд. Струм у нас заряд 93, 0,94 ампера. 950 мА. Як виробник завіряє, там до 1 ампера відбувається заряд. Давайте тепер подивимося, до якої напруги у нас буде відбуватися заряд, чи працює відключення, щоб не було ніякого перезаряду. Так, навантаження вимкнемо. Ми так довго будемо заряджати. 4,13. Інші два елемента. 4,13. Тобто розбалансу у нас немає. Почекаємо, коли відбудеться заряд, і подивимося, при якій напрузі відключиться при заряді. По мірі заряду струм падає, значить, все працює коректно. Заряд підходить до кінця. 4,185 вольт. І на іншому 4,169, 170. Тобто ця пара елементів має трохи більшу напругу. Планую додатково встановити плату BMS із балансиром, отаку. Посилання буде під відео на неї. Тут балансир і плата BMS. 4,2 відключає від перезаряду. Балансування працює. Вже перевіряв. Зараз дочекаємося, при якій напрузі відключить тут, щоб точно вже знати. Якщо буде вимикати рівно 4,2, 4,21 вольта, то можливо і не буду ставити цю плату BMS для балансування. Можливо, буду. Зараз дочекаємось і тоді вже точно будемо знати, що нам робити. Все, заряд завершився на 4,185 вольта. Давайте подивимося інші елементи. Напруга 4,16. Ось трошки розрядимо.
Бачимо, що у нас зараз з акумулятора нічого не використовується. Зараз з блока живлення береться 23,86 Вт. І наше електронне навантаження видає 22 Вт. Тобто лише десь втрачається 2 Вт. Відключаємо блок живлення. Модуль далі продовжує працювати. Напруга на елементах відразу починає просідати. 4,03 вольта, і тут у нас 4,04. Практично однаково розряджається. Давайте тепер знову поставимо на заряд. Знову подивимося напругу, при якій відключиться. Бачимо, все у нас коректно працює. Наш модуль через себе пропускає, коли є живлення, видає на навантаження. Якщо у нас навантаження немає, модуль навіть не бере ніякої потужності немає. Включаємо навантаження. Відразу вимикаємо, і з блока живлення нічого не споживається. Тобто дуже коректно працює цей модуль. Розряджати я вже не буду ці елементи. У відгуках бачив, що спрацьовує захист при напрузі 3 вольта. Перевіряти не буду, довго очікувати.
Головне для мене, що цікавило, і думаю для вас, що тут є захист від перезаряду. Він тут є, коректно працює. Цей модуль працює як саме безперебійне живлення. Коли є напруга, він через себе пропускає, видає на навантаження. Коли немає, автоматично бере живлення з акумуляторів. Бачите, у нас зараз акумулятор повністю заряджений. І у нас нічого не споживає. І напруга зараз 4,15 вольта. Давайте зараз вимкнемо, подивимося, при якій напрузі спрацює зарядка. Так, навантаження вимкнули. Ще поки що не заряджає. Це дуже добре. Так, вимикаємо. Так, ще не заряджає. Так. Отак, заряд відбувається при напругі менше 4,15 вольта, я так розумію. На всьому акумуляторі у нас зараз 8,34 вольти. Потужність максимальна 30 Вт, довготривало 18 Вт, якщо акумулятор розряджений, якщо повністю заряджений 24 Вт. Обов'язково не забувайте, його потрібно охолоджувати, хоча б мінімальний поставити радіатор. Зараз буду збирати UPS в зв'язку з відключенням електроенергії, щоб не залишатися без зв'язку, попросили, щоб зібрав такий UPS з акумуляторами. Вартість його для клієнта обійдеться 1000 гривень. Його зберу в корпусі, буде все всередині знаходиться, будуть дроти для підключення оптичного термінала і дріт, і буде роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення тут буде 12-вольтовий, бажано, звісно, якщо щось потужніше, 3-амперний використовувати. Ну, буде 2-амперний, там роутер лише з WiFi 5, у нього споживання невелике. Зібрав все до кучі. Ось такий вийшов міні-UPS. Час роботи до 8 годин. Оптичний термінал і роутер Думаю, кожен може собі зібрати такий ДБЖ, щоб постійно залишатися на зв'язку під час відключень електроенергії. Блок живлення тільки потрібен 2-3 ампера використовувати, тому що на 1,5 ампера це впритик. Дуже проста схема, ніяких проблем немає. Головне, хоч трохи вміти користуватися паяльником.